Чи задумувались ви, наскільки простіше може бути керування послугами? Усі ваші запити і операції доступні в одному місці – в нашому додатку.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі інтернет-провайдера Prosto, і сьогодні ми поговоримо про наш додаток My Prosto. Як він зробить користування нашими послугами простішим та зручнішим. Також хочемо сказати, що якщо у вас вже є додаток My Prosto, вам потрібно його всього лиш оновити, щоб користуватись всіма його функціями. Ми зібрали самі актуальні питання від наших абонентів щодо додатку, і саме зараз хочемо зробити повністю відеоінструкцію, як користуватись додатком My Prosto. І перше питання – як встановити і де ж знайти посилання на наш додаток. Перейдіть в опис під цим відео і ви знайдете посилання на наш додаток для Android та iOS. А тепер як же зареєструватись в нашому додатку? Є два варіанти. Перший варіант – за логіном та паролем, який вам надали при підключенні до нашої мережі. Забули пароль? Не біда! Вписуйте номер телефону, який вказаний в вашому обліковому записі, отримуєте код з смс-повідомлення і все, ви в системі. Все легко та швидко. А що з поповненням рахунку? Тут все ще простіше. Буквально два кліки і ваш баланс вже поповнений. Дивитись улюблені телеканали? В додатку є розділ Т В. Підключайтеся до будь-якого пристрою і дивіться шоу, серіали та фільми коли завгодно. Потрібно змінити тариф? Легко! Обирайте новий тарифний план прямо в додатку. Також пам'ятайте, якщо ви хочете перейти на дешевший тариф, це буде коштувати тридцять гривень. Але якщо запланувати перехід на початок місяця, все буде безкоштовно. Їдете у відпустку і не будете користуватись інтернетом? В нашому додатку є зручна функція утримання в мережі. Саме ця функція дозволить уникнути боргів під час вашої відсутності. Просто перейдіть на тариф утримання в мережі, щоб не платити за інтернет, коли вас немає вдома. У найвідповідальніший момент зникає інтернет через заборгованість. Послуга «Регулярний платіж» допоможе у вирішенні цього питання. Прив'яжіть картку і оплати будуть автоматичними. А тепер про акції. В додатку «My Prosto» ви знайдете наші популярні акції дванадцять плюс три та шість плюс один або «Приведи друга». Просто натисніть на розділ акції і оберіть ту, яка вам підходить. Якщо у вас виникають проблеми або ж додаткові питання, ви можете завжди звернутись до нашої технічної підтримки. Вона працює цілодобово і ви можете звертатись до наших операторів онлайн через додаток My Prosto. Просто відкрийте розділ «Ще», оберіть онлайн-підтримка і опишіть свою проблему. Оператор швидко надасть вам відповідь. Ну і, звичайно, завжди будьте в курсі усіх новин, конкурсів та технічних робіт, які є у вашому районі. Сповіщення в додатку попередять вас про все важливе. Інтернет-провайдер Просто – це не лише інтернет, це зручність у кожній дії. Не відкладайте, завантажуйте додаток вже сьогодні і зробіть своє життя простішим.